Вітаю всіх. Пропоную сьогодні послухати, а мені поговорити на таку тему про географію і війну. Ну, от зараз багато говорять, що період кінця історії закінчився, да, те, про що писав Фукуяма, і ми знов повернулися в історію, і історія твориться зараз. Ну, от з моєї точки зору, за однією з моїх освіт, за базовою освітою, да, я географ, мені було б цікаво поговорити на цю тему, як до нас повернулася географія. Тобто ми пам'ятаємо, що пару десятиліть йшли мова про те, що зараз це віртуальне, космос, GPS, трансконтинентальні авіаперевезення. І, ну, в принципі, географія перестала впливати, яка різниця, яке географічне положення, становище, які природні умови, ресурси, це все технологічно можна вирівняти, вирішити. І, ну, по суті, це вже не важливо. От, але напад Росії на Україну, він вже наочно довів, що насправді це не так, і географічні умови почали дуже серйозно, дуже принципово впливати як на хід, характер війни, на використання зброї, на можливість оборонятися і наступати. І дуже цікаво, що багато речей, які використовувалися у військовому мистецтві навколо Києва, наприклад, ще 1000 років назад, вони знов стали актуальними у лютому, березні, квітні 2022 року, ну а також інші речі. Ну, почнемо, мабуть, з того, що Україна і Росія є сусідами, і у нас великий спільний кордон і на Сході, і на північному сході. Також у нас дуже великий кордон, мова йде про тисячі кілометрів, да, з Білоруссю, яка у нас знаходиться на півночі. І сам питання вирішення цієї війни, її закінчення, перемоги, воно пов'язано з сусідством. Ну, тобто, якщо б ці Україна і Росія знаходилися на різних континентах, то, скажімо, ці питання можна було вирішувати якось інакше. А на сьогоднішній день, як би там не було, ці території все одно будуть сусідніми, незалежно від того, які держави, які буде там державний устрій, політичний уклад, так би мовити, демократія чи авторитаризм, але сусідство збережеться. І це чинник, від якого не можна втікти, і він об'єктивно повернувся в міжнародні відносини і в війну. Другою позицією є природні умови, або, скажімо, ландшафтні умови. Ну, я так коротко нагадаю, там якісь середину середньої школи, що в Україні є три природні зони. Це зона мішана-лісова або Полісся, да, і вона продовжується в Білорусі і на російському кордоні, лісостепова і степова. І от наявність цих зон, які характеризуються кліматичними умовами і ну, в основі є і рельєф території, геологія, вони зумовлюють відповідні інші компоненти географічні, які описуються в ландшафті, тобто це рослинність, тваринний світ, водяний покрив, тобто проточні води, озера, річки і так далі, ґрунти і рельєф. І ми розуміємо, що ці характеристики дуже серйозно, принципово вплинули, особливо на початковому етапі війни. Ну, під початковим етапом війни я розумію те, що відбувалося, скажімо, до середини квітня, коли була спроба наступу колонами по дорогах. І от ми розуміємо, що між Україною і Білорусією величезні ліси, да, соснові і заболочені ландшафти. І фактично якісь великі з'єднання військові можуть пересуватися тільки по асфальтованим дорогам, які фактично були зроблені після Чорнобильської катастрофи 86-го року, коли почали там робити певні реабілітаційні заходи, там були прокладено декілька доріг. Да, одна з них іде чи на північ від Києва на Іванків на Мозир туди, інша дорога йде досить відома, яка виходить на Бородянку, на Варшавську трасу. Ну, я розумію, що слухати будуть в різних місцях, але українські назви всі вивчили. Оці дві дороги асфальтовані, які йдуть з Білорусі, вони стали саме дорогами, по яким йшли російські колони. Там називають цифри там 800, одиниць техніки і так далі. Чому вони так йшли? Не тому вони йшли, що вони цього не розуміли. Просто географічні умови і ландшафт не давав можливості пересуватися ні танкам, ні іншій техніці, там, підвищеної прохідності, джипам і так далі. Це не важливо, але напряму по лісу ви все одно проїхати не можете. І тому оці географічні умови, які захищали Київ під час часів Київської Русі і до неї, да, і в середні віки, вони виявилися захисними бар'єрами на сьогоднішній день. Тобто російські окупанти з території Білорусі могли рухатися тільки двома колонами, які відповідно і вийшли до Бородянки, і вийшли до Іванкова, і далі вони вперлися, ну, в цю, зайшли на територію, ну, відомої вже Бучі, Ірпіня, і там вони теж далі пройти не змогли. Тепер чому вони там не змогли пройти? І це теж дуже цікава і чисто географічна історія, яка теж захищає Київ вже не одну тисячу років. Значить, ми знаємо, що Київ був закладений, ну, там, за офіційною версією, да, там 1500 років назад, трохи більше, але, ну, по факту населення тут було і раніше. І Київ завжди захищався з півночі річкою Ірпінь, яка впадає в Дніпро на сьогоднішній день в Київське море, і річкою Стугна на півдні Києва, яка теж впадає в Дніпро на сьогоднішній день вже в Канівське море фактично. І ви в будь-яких підручниках історії, навіть шкільних, можете прочитати, що цей трикутник, він давав захист Києву, і це була в тому числі одна з причин, чому тут був закладений Київ. Тому що він захищався лісами, він знаходився на межі. Дуже цікаво, що межа мішано-лісової зони і лісостепової проходить по самому місту Києва. Тобто такі райони, як Виноградар, це вже мішана лісова зона, а такий район, як Теремки, це лісостепова зона. І от якраз Київ знаходився, ці укріплення, Старокиївська гора, там, де зараз відома Андріївська церква, він знаходиться якраз на межі цих двох зон. Саме тому, що це давало захист. І це давало, ну, транспортну мережу по річках, тому що я нагадаю, кому хто не пам'ятає, що до створення залізничного сполучення в кінці 19 століття основним транспортними коридорами були річки. Великі, маленькі річки, також будувалися штучні транспортні канали.
І, ну, Дніпро є однією з таких артерій і цього шляху варяг з греки. Це теж про географію, про війну, про політику і про торгівлю. Так от повернемося до річки Ірпінь і Київського водосховища. Коли будувався каскад дніпровських водосховищ, це були фактично 60-ті, 70-ті роки, за виключенням Дніпрогесу, який був побудований американцями з американським проектом ще в кінці 20-х, всі інші будувалися фактично в 60-х, на початку 70-х, і по факту сьогодні Дніпро є каскад водосховищ. Одне з таких водосховищ на сьогоднішній день і є кордоном, да, лінією зіткнення між українськими і російськими військами. Ми всі знаємо про Каховське водосховище. Да? Так от, я до чого повернуся. А оскільки були підтоплені великі території, то рівень цих штучних водосховищ, наприклад, Київського моря, він вище за рівень тих річок, які в них впадають. Ну, тобто, для того, щоб ця річка, ну, наприклад, Ірпінь або Стугна, могла попасти, ну, Ірпінь міг попасти в Київське море, його штучно перекачують, тобто там стоїть плотина, насосна станція, витрачається досить багато електроенергії і, відповідно, грошей на те, щоб його перекачувати. Але було таке прийнято рішення під час створення цього каскаду водосховищ. От я, до речі, один із кейсів географічних буде і про чому їх робили. Так от, ця річка Ірпінь, вона знаходиться, її устя нижче, ніж рівень Київського моря. І коли розпочався цей наступ, і ці колони російських військ пройшли через Чорнобильську зону, пройшли до Іванкова і вийшли до річки Ірпінь, який фактично розділяє міста Ірпінь і Буча. Наскільки мені відомо, було прийнято рішення про підрив цієї плотини, і води Київського моря пішли вверх. Ну, тобто, оскільки його рівень вище, вони пішли вверх, і заплава річки Ірпінь була затоплена. Причому вона була затоплена на досить великій відстані. Можете по карті подивитися, що від міста Ірпінь до Київського моря, ну, там не один десяток кілометрів. Тобто на великій відстані була затоплена заплава і, ну, відповідно, із спорудами, з дорогами, з мостами. І таким чином річка Ірпінь стала бар'єром де українські війська могли організувати більш-менш потужну оборону. І по великому рахунку саме по межі оцієї затопленої річки Ірпіні і відбувалася оборона вже в штучному ландшафті, побудованого, здебільшого забудованого багатоповерховими будинками Бучі і Ірпіня вже після 2014 року, коли багато переселенців з Донбасу купляли там квартири, і там буквально за 5 років збудували, ну, з дачної місцевості, це перетворилося на міста. І ці, ну, штучні споруди, вони теж фактично були лінією оборони. Але головне, що це була річка Ірпінь. От таким чином ми повернулися в ті часи Київської Русі або козацькі часи, коли саме по Ірпіню проходила оборона або по Стугні. І так само Ірпінь, ця річка і це рішення про її затоплення, воно стало дуже важливим чинником того, що російські окупанти не змогли з потужними силами прорватися до Києва. Звичайно, там були десанти, звичайно, там були диверсійно-розвідувальні групи, звичайно, вони захоплювали плацдарми, але отак от приїхати, як вони приїхали через Полісся по побудованим автомобільним дорогам асфальтованим, вони не змогли. І це, ну, дуже, дуже такий цікавий і важливий кейс про повернення географії в реалії політики. Я не кажу, що якщо б не річка Ірпінь, то Київ би не зайняли, бо головне – це люди. Але, звичайно, цей чинник дуже допоміг людям, особливо в перші дні, зупинити навалу великої кількості російських військ. Дуже цікавий кейс під Києвом, теж я хотів би його пригадати. Теж неподалік річки Ірпінь, там, де їм вдалося переправитися трохи вище по її течії танками, російські війська в районі Білгородки, це західна, або, скажімо, південна, ну, західна виїзд з Києва, Житомирська траса, там є залишки валів. Ну, вони називаються зміями валами, ви можете почитати. Ну, достеменно невідомо їх походження, вважається, що це все ж таки антропогенні споруди часів до Київської Русі. Достеменно невідомо, хто з якою метою їх будував, але вони висотою там в десятки метрів, вони знаходяться в різних місцях навколо Києва, і одна з археологічних версій, що це штучні елементи, да, ландшафту, створені для захисту. Так от, там, де російські танки змогли прорватися, вони не змогли подолати Змієві вали. Ну, тобто вони до них під'їхали, і там вони дуже високі і круті, і там українським військам вдалося завдяки цим валам зачепитися за цю місцевість, створити лінію оборони, і таким чином вони не змогли прорватися на вже південно-західні околиці Києва, і їм довелося обходити по берегу річки Ірпінь, вони туди пішли в бік Фастова, але це вже було досить далеко від тих доріг, де була комунікація з Білоруссю, з яким вони наступали. І тут знову таки географічний чинник почав працювати. Ну, тобто фактично розтягнутість цих тилів, да, вже там вона зіграла теж свою роль, і завдяки, звичайно, мужності і героїзму захисників Києва вдалося відбити і не дозволити окружити Київ. До речі, такі самі Змієві вали, вони є в багатьох місцях по території України і навколо Києва, наприклад, навколо Василькова, де теж там були спроби захвату аеропорту і висадки десантів і так далі, але там теж все вдалося відбити досить успішно. Таким чином, ми розуміємо, що зараз дуже багато говорять про наступ на правобережну частину Херсонської області, і ми говоримо про географічний чинник, коли ріка Дніпро, вона відділяє лівобережну від правобережної частини, і там є фактично, да, всі це вже знають, три моста. Да? Але це географічний чинник, і коли Україна отримала зброю, якою можна руйнувати ці мости, фактично географічні чинники дозволяють розірвати комунікацію, необхідне забезпечення боєзапасами і пальними і так далі російських сил, і таким чином утримують від наступу і дають можливості відповідно для наступу українських військ. І взагалі оця наземна континентальна війна, яка теж вважалася, що з Другої світової, 45-го року таких воєн в Європі не було, щоб їздили оце так от танками, літали десятками літаків по великій території, але ця історія повернулася і, відповідно, повернулася географія, бо мистецтво війни – це, з одного боку, психологія, як налаштувати людей, це економіка, як забезпечити зброєю і так далі. І це мистецтво, як в умовах природного ландшафту, використовуючи особливості місцевості, організувати процес таким чином, щоб перемогти.
І тут, з одного боку, нема чому радіти, але з іншого боку, ми розуміємо, що ці географічні чинники, вони знов стали важливими, знов зрозуміло, для чого це потрібно знати, освоювати і як це використовувати для захисту батьківщини. Наступним чинником, про який то теж мало говорили, хоча він насправді був важливим, всі говорили, що у нас повністю така віртуальна економіка, воно все цифрове, все заробляється в віртуальному світі, створюється в метавселенні, і воно все існує, це правда. І в цьому є частина майбутнього, це теж правда. Але з іншого боку, для того, щоб зробити ті самі акумулятори для тих самих комп'ютерів або електромобілів, або ноутбуків, з яких ви будете, можливо, будете мати можливість присутніми в цій віртуальній вселенні, потрібні корисні копалини, і їх вартість почала зростати. І зараз дуже багато говорять про енергетику, про природний газ, про Північний поток 1, Північний поток 2, і це правда, це дуже важливо. Але крім того, є такі корисні копалини, як рідкоземельні метали, які використовуються перш за все для виробництва комп'ютерів, акумуляторів і так далі. Це перш за все літій. Так от Україна, на території України є літій родовища, які фактично не вони розвідані, вони не розроблялися, вони знаходяться в різних місцях, але велика концентрація їх знаходиться на території Донбасу. І тут знов починає <clears throat> працювати географія. Тобто на сьогоднішній день з'явилися матеріали в американській пресі, Вашингтон Пост, там здійснена спроба оцінити, які родовища корисних копалин були тимчасово окуповані російськими військами під час загарбницької війни. І там наводяться цифри, які, в принципі, важко уявити навіть доктору економічних наук. Мова йде там про 12 трильйонів доларів. Да, я просто нагадаю, що до війни бюджет України був 32 мільярда, да, а трильйон – це 1000 мільярдів. Тобто це абсолютно дуже великі гроші. І це пояснює одна з простих, банальних матеріальних економічних причин російської агресії. Тобто захоплення одного такого літієвого родовища і можливість його розробки і експорту літія, вона може покрити через якісь роки всі витрати на війну, і це буде тоді економічно вигідно. І я хочу сказати, що Російська Федерація, її політика по відношенню України і її агресія по відношенню України, вона має дуже такий специфічний характер. По телевізору вони розказують красиві казки про Олександра Невського, про Крим, про Київ, мать городов, про що завгодно. А по факту перша спроба захвату міста в Україні, яка була здійснена Стрілковим, який зараз став топ-блогером, да, в Україні, якого всі цитують. Так от, ми маємо розуміти, що він працював в системі одного з російських олігархів, функція якого є продаж квоти російської нафти для потреб Російської православної церкви. Тобто Путін дає, умовно кажучи, якийсь відсоток нафти на Російську православну церкву, вона поступає цій людині, яка призначена олігархом, вона продає його за кордон і отримує кошти, на які утримується і Російська православна церква, тому що в Росії церква не така, як у нас. Це у нас люди несуть гроші в церкву, а в Росії навпаки, вони дають від держави для того, щоб її контролювати. Так от, там почалася розробка, і буквально за декілька місяців до весни 2014 року була закладена перша свердловина компанії Shell, да, міжнародна транснаціональна корпорація Shell, по видобутку сланцевого газу. І він вже почав видобуватися. І отут випадково, тому що така красива назва Слов'янськ, тут з'являється Стрілков, який не тільки працював в ФСБ, але випадково зараз працює на цього олігарха, який торгує нафтою в інтересах Російської православної церкви. І випадково там починаються бойові дії, розстріли невідомо чого він їх почав і так далі. І, звичайно, компанія Shell звертає видобуток газу сланцевого, і ця вся тема, коли Україна мала стати експортером газу, а не імпортером, вона закривається. Так, це географічний фактор. Чому він туди прийшов? Чому він вибрав Слов'янськ? Не тому, що така йому красива назва, це легенда, а тому, що було завдання зірвати енергетичну програму України, розірвати стосунки з міжнародними корпораціями і припинити, вигнати конкурентів, а по можливості захопити.
Та сама ситуація із Кримом. Ми можемо згадати історію, яка була десь приблизно місяць тому назад, про обстріл вишок, які видобувають газ на шельфі Криму. Так от, коли Російська Федерація захопила і анексувала Кримський півострів, автоматично вона встановила контроль над третиною родовищ природного газу в Україні, який вже розпочав видобуватися. Вони просто відібрали ці вишки і взяли під контроль ці родовища. Я до чого веду? Що нас дуже багато говорять про пропагандистські цінності, як використати історію, хто від кого там, від якого князя, чи там прав був якийсь Ленін, чи не Ленін і так далі. Але я хочу нагадати, що під війною завжди є економічна база. І зараз, коли ми бачимо повернення географії, ми бачимо повернення чинника, чітко бачимо повернення чинника природних ресурсів, і бойові дії йдуть перш за все за тими напрямками, де є корисні копалини, і саме тому з такою жорстокістю знищуються міста, населення і навіть індустріальні об'єкти, побудовані колись в 30-х, 50-х, 70-х роках, які по великому рахунку на майбутнє не потрібні, а потрібні саме корисні копалини, і саме туди направляються танки, і саме там знищуються люди, і саме там захоплюються території. Але про це ніхто не розказує. Про це ніхто не говорить, розказуються будь-які казки про що завгодно, але не про те, скільки вони зможуть з часом зробити грошей, якщо вони збережуть контроль над цими територіями. І на закінчення я хочу сказати, що наші західні партнери чудово розуміють цю ситуацію. Знов таки можете подивитися цю статтю, я не буду її цитувати, почитати процентів, скільки відсотків там вугільних родовищ захоплено і так далі. Але і головне рідкоземельних, літія, але я хочу сказати, що повернення географічного чинника не тільки на, так би мовити, оперативно-тактичний рівень військового мистецтва в умовах континентальної війни, але і важливість і цінність природних ресурсів для економіки в умовах кризи, яка, ну, чесно кажучи, вона почалася вже в з ковідних часів, і так чи інакше глобальна світова економічна криза, вона відбувається. І коли, скажімо, віртуальні кошти, віртуальні активи, вони, як ви бачите, дуже-дуже нестабільні, то контроль над корисними копалинами дає величезними ними об'ємами, дає певні гарантії, результати на майбутнє. Тому ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про звільнення територій, ми говоримо не тільки про міста, не тільки про відбудову театрів, і ми говоримо не тільки про те, як реінтегрувати людей в українське життя, але ми говоримо про повернення 14 трильйонів, тобто 14 тисяч мільярдів доларів, які належать громадянам України, які є нашим активом і які дасть змогу Україні стати процвітаючою і досить потужною економічною державою на новому витку технологічного розвитку, коли важливіше будуть не гази, вугілля, а рідкоземельні метали і інші корисні копалини. Ну, Україна переможе, тому що ми вільні люди, і нам, як я розказав, є за що боротися.